Друзі, всім доброго дня. Хочу поділитися відео, як я утримую своїх курочок, поки в тимчасовому сараї, бо новий будується. По 6 місяців брав суточних, самі їх вже піднімали на ноги. Годую, корма в мене постійні, без ніякої хімії. Кури добре несуться. Годую кукурузку їм даю, пшеницю і на основі макуха і сою, і пшениця, і кукуруза. Оце я сиплю по два ковшика на день. Це із пшеницею, і з кукурузою у відрові їм перемішую. Вода в них постійна. Несуться коли 20 яєць, коли 30. По-різному, коли 18, 15. Ну, покажи нам яєчко. Спершу, як розносилися, несли по два жовтки. Зараз дуже рідко попадається. Пшеничка. Світло я їм не тушу. Воно круглосуточно в мене горить. Це не всі кури. Є у мене на господарстві більше сотні тримаю. Ну, я вам скажу, що насамперед дуже задоволений. Великий плюс, що несуть і яйця, і маю і ще й м'ясо. Я стараюся, рік їх тримаю, потім убираю старих курей і новими вже підмішую ті, що починають тільки нестися, бо вони досягають великої ваги і, ну, вже тяжко їм ходить, на гнізда підніматися. Петухи курей не обіжають, чи не ображають, вибачаюсь. Вже багато їх і вирізали, бо купили 100 курчаток, і 100 курчат, як виросли, получилося 54 півня. Всім дякую. Хай щастить вам. Це в них вигул, покажу, як вони виходять. Коли гарна погода, я їм відкриваю. Всім удачі!